Дед, а? А какое сегодня число?
Двадцать седьмое.
А пенсия когда?
Второго.
Значит, второго. Ой. И будем кушать.
Солидарность женщин Украины не допустит голод.
По-перше, чому не державною, а по-друге, що б? І відповідь на ці два питання ви скоро дізнаєтесь, а також дізнаєтесь, які чоловіки надихали сильних та успішних жінок на створення жіночих партій і що з ними усіма.
Не так.
В своїй книзі «Гендер у політиці» Тетяна Мельник дає таке визначення жіночим партіям. Це політичні організації з переважно жіночим або тільки жіночим членством, які створили жінки, щоб розширити свою участь у формуванні та діяльності владних структур, захистити політичні та інші права, досягти гендерної рівності. За весь час в Україні було створено щонайменше сім таких партій. Наразі існують три, а розповісти щось можна про чотири. Першою жіночою партією була Всеукраїнська партія жіночих ініціатив. Вона брала участь у парламентських виборах дев'яносто восьмого року і за неї проголосували сто п'ятдесят п'ять тисяч людей. Цього, звісно, не вистачило, щоб потрапити у парламент, бо у дев'яносто восьмому всі голоси людей, які хотіли нові ідеологічні партії, забрала партія зелених. Але жіночі ініціативи є єдиною більш-менш дійсно жіночою партією. Я зробив такий висновок, озираючись на список партій. За спинами двадцяти дев'яти жінок стояло лише п'ятеро чоловіків, і всі вони не продовжили кар'єру у політиці. Та й для більшості жінок це була перша і остання спроба. Було і декілька виключень. Наприклад, п'ята у списку Гурова Капіталіна Дмитрівна у дві тисячі двадцятому обралась у Харківську обласну раду від партії Кернеса. І схоже, що саме Харків був базовим містом для партії, бо третє та п'яте міста у списку були у керівників ВАТ «Харківнафтопродукту». Хто був його власником в той час, встановити складно, але це на дев'яносто відсотків якийсь майбутній регіонал.
Зарази.
В подальшому жіночі ініціативи участь у виборах не брали і невдовзі припинили своє існування. Але наступні три партії досі є у списку Мін'юсту. Найстаршою є партія «Жінки України», зареєстрована ще у березні дев'яносто сьомого року, але про них можна розповісти ще менше, бо навіть у виборах вони жодного разу не брали участь. Засновницею є українська вчена і громадська діячка Аліна Іванівна Комарова. Пріоритетом партії був захист конституційних прав людини, а їхню програму дві тисячі другого року можна охарактеризувати як «Берегиня берегиню береже». Років дванадцять про партію нічого не було чути, аж допоки її не очолила Людмила Богаченко, яка увійшла в історію української політики своїм банером на виборах мера Києва. «Мужчино, ти ляжеш в першому раунді». В принципі, це і все, що можна сказати про партію «Жінки України». Але ось про наступну можна сказати більше. На жаль, набагато більше.
Солідарність жінок України.
Якби у своїх відео я займався переказом Вікіпедії, то про партію «Солідарність жінок України» сказав би майже виключно хороше. Ось навіть її засновниця Валентина Гошовська, заслужена державна та наукова діячка України, професорка з однією буквою «Ф». Але у кожного і кожній є свої скелети у шафі. Скелет, що лежить у шафі Гошовської, колишній мер Харкова Геннадій Кернес. Вона була його науковою керівницею, а пізніше була у складі вченої ради, яка прийняла дисертацію Киви.
Хто зі мною піде в уборну?
Ну а так міг би вам переказувати здобутки та нагороди Гошовської десь години дві. Незважаючи на те, що партія була створена у дев'яносто дев'ятому, вперше взяла участь у виборах лише у дві тисячі шостому у складі блоку Марчука. Вони набрали шість сотих відсотка голосів, ймовірно завдяки якісній мобілізації родичів учасників блоку. Двоє наступних виборів партія пропустила, а в дві тисячі чотирнадцятому Гошовську з трону скинула Галина Суменкова.
Вони забирають наших чоловіків, синів, онуків, нашу опору, нашу надію. А повертаються вантажі. Солідарність жінок України спинить мобілізацію мирних жителів.
Так, це відео дві тисячі чотирнадцятого, але чому воно виглядає так, наче його зняв Мирослав Олешко у дві тисячі двадцять третьому? Насправді я не бачив жодного відео Мирослава Олешка, але думаю, що вони приблизно такі. А тепер відповім на питання з початку відео. Ні, це не жіноча партія, це антидержавна партія, яка базується на лівому популізмі. Ось вам до прикладу.
Здравствуй, девочка! До свидания. И без вас холодно.
Солидарность женщин Украины не даст замерзнуть.
У них навіть є власна Юлія Тимошенко, яка розповідає, як правильно мають формуватися ціни на газ, і що якщо їх обрати, то от вони точно все зроблять як треба.
Украинцам продают наше же достояние по сумасшедшим ценам. Поэтому солидарность женщин Украины добьется снижения цен на газ и тепло для населения.
Список партій переповнений колишніми регіоналами обох статей, але це не діячі першого рангу, це діячі рівня обласних та районних рад. А як вам той факт, що один із членів списку солідарності жінок України є злісним боржником зі сплати аліментів? Але найбільш маргінальною особою є, безумовно, третя у списку Вікторія Шилова, яка послідовно з дві тисячі чотирнадцятого веде підривну антиукраїнську діяльність.
Я Виктория Шилова, движение «Антивойна». Хочу сказать, что визит прошел положительно, нас встретили хорошо, с нами пообщалось руководство республики.
Шилова не просто активістка, вона засновниця руху «Антивійна», який послідовно з дві тисячі чотирнадцятого року підтримує окупацію України та захоплюється величчю Росії. І, звісно, ця риторика перегукується з антивоєнними агітками від лідерки партії Галини Суменкової. Мабуть, на цьому вони й зійшлись. Але перед цим колишню регіоналку, яка працювала з Медведчуком, радикально прихистив у своїй партії Олег Ляшко.
Приведіть тих, хто буде працювати.
У нього на Ютубі досі є декілька відео з виступом Шилової в етерах програми «Шустер Адреналін».
Мы вам устроим такой террор, не только моральный, но и физический. Я вам как мать это говорю. Посмотрите на меня, вы знаете мою радикальную позицию во всех отношениях, что касается детей.
Да, конечно.
А ось тут вся із себе україночка Шилова на запрошення Ляшка складає присягу не стати тушкою.
Перед Господом Богом і багатостраждальним українським народом, кров'ю від крові та плоттю від плоті, якого я є, присягаю.
Після повномасштабного вторгнення Шилова послідовно дискредитує Україну. У нас і зброю всім підряд роздають, і мародерство всюди, і перемовники не такі, і насправді не хочуть миру. А війну розпочали, ну, спровокували, так би мовити, англосакси.
Англосаксам уже мало санкций. Они перешли к диверсиям.
першого квітня дві тисячі двадцять другого вона повідомила у відео на Ютубі, що до неї додому прийшли правоохоронці. Наразі всі відео та акаунти Шилової видалені. Рік тому на росіянських ресурсах з'явилися записи, нібито від імені Шилової, де вона страждає від декомунізації та співчуває загниваючим британцям. Але схоже, що це навіть не вона писала, і сподіваюся, що ес бе у нею серйозно зайнялись. Тобто ви розумієте, що таке насправді партія «Солідарність жінок України». Тим не менш, їхня антивоєнна та популістична риторика дозволила набрати більше ста тисяч голосів на виборах у чотирнадцятому році. Варто додати, що на сайті це ве ка зазначений сайт партії «Солідарність жінок України», який закінчується доменом народ точка ру. Можливо, цей сайт був створений ще в нульові роки, але насправді це не важливо. Важливо лише одне питання: чому, незважаючи на всю антиукраїнську риторику та антиукраїнські заяви її лідерок та учасниць, партія все ще не заборонена. Ну а поки ви думаєте над цим питанням, я хочу окремо подякувати всім тим, хто підтримує мене підпискою на Donatello та Buy Me a Coffee або донатами на картку. Окремо вам дякую. А тепер поговоримо про найуспішнішу жіночу партію і про те, чому насправді вона неуспішна і не жіноча.
Можуть жінки змінити життя на краще?
Всеукраїнське політичне об'єднання «Жінки за майбутнє» заснувала Валентина Довженко четвертого березня дві тисячі першого року. У виборчій агітації дві тисячі другого партія побила всі рекорди з тривалості та кількості політичної реклами, а також організовували великі концерти за участю російських зірок по всій країні. Я думаю, ви здогадуєтесь, що все це потребувало величезних коштів.
На чому жінка могла так круто заробити? Хто його знає?
Валентина Довженко у дев'яносто першому році обіймала посаду заступниці голови комісії це ка Компартії по роботі серед жінок. За часів Леоніда Кучми двічі очолювала Міністерство сім'ї та молоді, та й взагалі все життя працювала на бюджетних посадах. Тож звідки гроші на таку величезну кампанію із залученням російських зірок естради, який олігарх спонсорував Довженко? І відповідь – всі.
Ну, не зовсім всі, це я так в моменті просто відчув. Насправді декілька, щонайменше четверо. І щоб пояснити вам, як я прийшов до такого висновку, я покажу вам, як я шукаю та перевіряю інформацію. Перша очевидна ниточка веде до Леоніда Кучми. Довженко – хороша подруга дружини Кучми Людмили. Сам Кучма нагороджував засновницю партії «Жінки за майбутнє» орденом княгині Ольги спочатку третього, потім другого, а рівно двадцять років тому, на честь восьмого березня, Кучма нагородив її орденом першого ступеню. Але Кучма напряму ніколи не вкладався у фінансування партії. Для цього в нього є спеціально вирощений олігарх і по сумісництву його зять Віктор Пінчук. Шукаємо у гуглі зв'язку Довженко-Пінчук і знаходимо декілька їхніх спільних фото на одному із заходів, які влаштовував зять Кучми. Ну добре, всі вони знайомі, всі вони пов'язані, але варто перевірити, що писали видання тих років. І оскільки це був дві тисячі другий рік, і ми шукаємо ми в інтернеті, то вибір у нас доволі обмежений. Пишемо «Жінки за майбутнє. Українська правда» і знаходимо декілька статей, серед них статтю, в якій авторка сама не знає, хто фінансує цей проєкт. Але ще ми знайшли повний список партій, і треба відзначити, що амбіції в них були серйозні, аж сто вісімдесят три людини у списку. І як би сказали французи,
Je cherche un homme.
і дуже швидко його знаходимо. П'ятий у списку Андрій Іванов. п'ять секунд у гуглі, і ми знаходимо, що він давній бізнес-партнер Василя Хмельницького. Хмельницький – це головний спонсор партії «Зелених». Як він протягнув їх у Раду у дев'яносто восьмому, я вже розповідав в окремому відео про партію «Зелених». Характерно, що Пе Зе У також була серед лідерів за витратами на рекламу, тож знайшли ще одного кандидата. Але зарано зупинятися. Восьмий Віталій Сергійович Софійченко. На сайті YouControl знаходимо, що він є засновником та бенефіціаром двадцяти шести компаній. Людина не бідна, але на олігарха точно не тягне. Можливо, він просто купив собі місце у списку або є креатурою Хмельницького чи Іванова. Але найцікавіше поглянути на тих, хто був у другій десятці, бо в другій десятці ви менше палитесь, світите обличчям, а якщо все пройде добре, то все одно отримаєте прохідні місця. І під номером дванадцять у списку жінок за майбутнє знаходимо Дмитра Фірташа. Ух, які наші олігархи були прогресивні, ще у дві тисячі другому році йшли у списку жіночої партії. Власним прикладом показували, як треба боротися з гендерними стереотипами. Може, якщо ми там добре пошукаємо, ще й Коломойського знайдемо. Коломойського немає, але дійсно усі місця у другій десятці, окрім одного, займають чоловіки. Більшість з них працювали у Запоріжжі і мали промисловий або фармабізнес.
Час жінкам об'єднатися і навести лад у нашому домі. Всеукраїнське політичне об'єднання «Жінки за майбутнє».
До тридцятого місця також є кілька чоловіків, ну а потім сто п'ятдесят жінок. Ну тобто всі ці потенційно прохідні місця були куплені, або ж на ці місця головні спонсори партії розставили своїх людей. Але є ще одна ниточка, за яку хотілося би смикнути, бо чому ви взагалі дивитесь це відео? Ні, я не задаю зараз філософських питань, тож не треба впадати в якусь екзистенційну кризу.
Я маю на увазі, чому відео саме на цю тему. Бо півроку тому, розбираючи блок «Не так» і дивлячись, як Шуфрич дарує квіти фейковій журналістці, в тому ж ролику була Валентина Довженко.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
Тож чи не були жінки за майбутнє частково і проєктом Медведчука? Навряд, бо пошук у гуглі за зв'язкою Довженка-Медведчук і Медведчук-Іванов не дає ніяких результатів. Тож цей слід відкидаємо.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Тож виходить, що основним спонсором був бізнес-партнер Хмельницького Андрій Іванов, сам Хмельницький теж міг вкладатися у партію. Тут точно не обійшлось без Пінчука, враховуючи дружбу Людмили Кучми та Валентини Довженка. Ну і Дмитро Фірташ ще підкинув грошенят. Також у списку багато бізнесменів, які займаються промисловим або фармабізнесом, і, ймовірно, вони пов'язані з Андрієм Івановим. Тож у партію вклали гроші чимало людей. А ось у що вони забули вкластися, так це у позиціонування. Надія на те, що вдасться мобілізувати жіночий електорат, не виправдала себе. Більшість не голосували за жінок за майбутнє, бо вони просто були усередненою партією за все хороше проти всього поганого, без чіткої позиції. На виборах партія зайняла восьме місце і за неї проголосувало більше двох відсотків виборців. Це більше, ніж у всіх інших жіночих партій разом узятих. Але виконати головну мету пройти у парламент не вдалося, і враховуючи всі витрачені кошти, це явний провал, що не може не радувати. Бо, як ви вже зрозуміли, жіночої партії теж не була. Це була обгортка, всередині якої були олігархи та представники великого бізнесу. У наступних виборах партія брала участь у Медведчуківському блоці «Не так», з ще гіршим результатом. Після цього проєкт «Жінки за майбутнє» перестав бути цікавим інвесторам, але сам бренд ще не раз експлуатували. З'являлися всілякі проєкти «Жінки за майбутнє дітей», «Жінки за майбутнє країни» і навіть В С Ж Т «Жінки за майбутнє дітей України».
Незважаючи на політичну ситуацію в країні, свято весни, краси та жіноцтва ніхто не відмінив. Тож представниці прекрасної статі, як завжди, отримували привітання та насолоджувалися законним вихідним.
А взагалі, всі мої думки поглинула ця абревіатура В С Ж Т. Я здогадався, що криється за літерою Ж. Навіть зміг припустити, що таке В С Ж. Але ось що таке Ц Т? І розгадка була воістину шокуюча.
Всеукраинский союз женщин-тружениц за будущее детей Украины.
Жінок-тружениць. Ну, в принципі, від комсомолки та колишньої партійної діячки часів С С С Р годі було чогось чекати іншого. Але як там справи з сучасними жіночими ініціативами? У олігархічній фракції Верховної Ради за майбутнє є одноіменна партія, а в ній окреме жіноче крило – жіночий рух за майбутнє. Тобто, фактично, це осучаснення жінки за майбутнє. За ними теж стоять чоловіки, але цього разу це Коломойський, Палиця і Аваков.
А найбільш сумним тут є те, що очолює цей рух Ірина Суслова. Ви можете пам'ятати її з відео про Самопоміч. Це вона разом із Єгором Соболєвим заснувала громадську організацію Люстраційний комітет України. Ну, люструвати це добре, але ж їсти теж треба щось. Тим паче, що всі ці олі меценати дають гроші на дійсно хороші проєкти. А всі ці принципи, порядність, те, що це використовується для покращення іміджу олігархічної партії, ну це ж такі дрібниці. Нові жіночі партії вже давно не створюються, а ті, що досі існують, останні років п'ять не подають ознак життя. Хоча ми з вами з'ясували, що дійсно жіночих партій в Україні в принципі не було, бо за одними стояли олігархи, за іншими росіяни. Останнє десятиліття законодавство йде іншим шляхом – введенням тридцятивідсоткової гендерної квоти. І якщо у дві тисячі чотирнадцятому це було лише рекомендаційне рішення, то в дві тисячі дев'ятнадцятому тридцятивідсоткова гендерна квота вже була прописана в законі про вибори. Звісно, це все теж можна обійти, як це зробили Батьківщина та О П З Ж, які мають найнижчий відсоток жінок у Раді. Вони просто поставили жінок у кінець списку. Ну і плюс в Батьківщині, мабуть, вирішили, що однієї Юлії на першому місці буде достатньо. На місцевих виборах дві тисячі двадцятого гендерну квоту підняли до сорока відсотків. І, наприклад, у Харківській області це дозволило пройти тридцяти трьом відсоткам жінок. А якщо би не, прости господі, партія Шарія, яка повністю забила на всі ці закони, то цей показник був би майже сорок відсотків. Певним аналогом жіночих партій у Раді стали міжфракційні об'єднання, такі як «Рівні можливості». До речі, у Раді зараз є міжфракційне об'єднання «Один пояс, один шлях», яке лобіює інтереси комуністичного Китаю. Так, в ньому всього лише шість людей, п'ять з О П З Ж і один зі «Слуги народу», але насправді їх мало би бути на шість менше. Збільшення жіночого лідерства у Раді відбувається навіть протягом цього скликання. Якщо у дев'ятнадцятому лише одну з п'яти партій очолювала жінка, то у двадцять третьому після заборони О П З Ж з чотирьох партій трьома керують жінки. І враховуючи ці всі тенденції, то нових серйозних спроб створити жіночу партію в Україні не варто очікувати. До того ж, це технічно майже неможливо, або доведеться робити так само, як робили О П З Ж і Батьківщина, тільки навпаки, бо гендерні квоти вони працюють в обидва боки. Український парламентаризм поступово рухається еволюційним шляхом у бік західної демократії. Так, не так швидко, як би нам хотілося, але вектор руху принаймні заданий правильно. Якщо вам сподобалось відео, то прошу вас поставити вподобайку та поширити його серед тих, кому воно може здатися цікавим. Тут буде посилання на минуле відео про антикорупційні органи України, яке ви, скоріш за все, пропустили. А я дякую вам, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да.